Коли ви чуєте AI у рітейлі, у вас більше асоціацій з фільмами про майбутнє чи з чимось, що реально працює? Насправді все набагато ближче і простіше, ніж здається. І не десь у Кремнієвій долині, а в магазинах, куди ви заходите щодня. Вітаю вас на каналі abmcloud. З вами я, Роман Ковальчук, комерційний директор ABM Shelf. Рішення, яке дозволяє керувати торговим простором, автоматично будувати і аналізувати ефективність планограм. Сьогодні з вами поговоримо про штучний інтелект у рітейлі і як це працює. Рітейл – це тисячі рішень щодня. Що замовити, скільки одиниць, куди поставити товар, яку ціну дати. Проблема в тому, що люди фізично не встигають все це рахувати. І тут AI не мода, а інструмент, який бере на себе рутину, а вам залишає стратегічні рішення. Як це виглядає в реальному магазині? Наприклад, звичайний день у супермаркеті. На полиці стоїть популярний товар. Вчора він продавався добре, а сьогодні раптом попит злетів удвічі. Людина дізнається про це із запізненням, коли полиці вже порожні. А технології можуть помітити зміну в темпі продажів ще до того, як дефіцит стане проблемою, і підказати: потрібно замовити більше вже зараз. Що стоїть за цим підходом? Насправді основа проста. Є дані і є аналітика, яка перетворює їх у дії. Дані – це продажі, залишки, графік доставок, навіть дні тижня чи свята. Аналітика – це правила, це алгоритми, які вчаться на цих даних. А потім AI видає або прогноз, або дію. Зроби замовлення на 50 ящиків, поміняй викладку, підніми ціну на 3%. Штучний інтелект не думає замість нас, а дає підказки, щоб рішення були точними, а не на око. Ось декілька прикладів світових брендів, які точно відомі вам, і вони вже використовують штучний інтелект. Камери з AI, що бачать, коли товару на полиці залишилось 20% і шлють завдання мерчендайзерам. Такі технології активно впроваджуються в мережах як Walmart та Amazon Go. Наприклад, у магазинах Amazon Go камери та датчики в реальному часі відстежують запаси товарів і автоматично сповіщають персонал, коли запаси товару досягли мінімуму. Це дозволяє уникнути ситуації, коли товар зникає з полиць і не встигає бути поповнений, що критично важливо в умовах високої конкуренції. Другий приклад – це динамічне ціноутворення, яке міняє ціну залежно від попиту і конкурентів. Zara вже багато років використовує систему динамічного ціноутворення, яка автоматично коригує ціни на основі аналізу попиту та конкурентних цін. Якщо товар у магазині знижує попит, система автоматично знижує ціну, щоб залучити покупців. І куди ж без програм лояльності, які самі запускають персональну знижку, якщо клієнт довго не купував. Starbucks – одна з перших компаній, яка активно використовує AI в своїх програмах лояльності. Програма Starbucks Rewards, наприклад, автоматично надає персональні пропозиції та знижки тим клієнтам, які не робили покупок протягом певного періоду, тим самим стимулюючи їх повернутися.
До речі, пам'ятаєте фільм «Термінатор»? Так от, у тому фільмі машини підняли повстання і вирішили, що люди їм більше не потрібні. В реальному рітейлі все зовсім не так драматично, але міфів навколо технологій теж вистачає. Наприклад, перший міф: технології заберуть роботу. Ні, вони забирають саме те, що ніхто не любить робити. Ручне введення замовлень, нескінченні екселі, зведення звітів. А час, що звільняється, можна віддати на розвиток магазину. Міф другий – це дорого. Насправді, якщо чітко вибрати точку, яку треба покращити, пілотний запуск можна зробити швидко і окупити за кілька місяців. Я бачив такі проекти, які відбили вкладення ще до кінця кварталу. І наостанок третій міф. Система все зробить сама. Навіть найрозумніший алгоритм працює лише з тим, що ви йому даєте. Якщо дані хаотичні, він буде помилятися частіше, ніж ваш новенький стажер у перший день роботи. Тож замість боятися, варто зрозуміти, як використати ці технології собі на користь. Який у мене підхід? Коли мене питають, з чого почати, я завжди відповідаю не з технологій, а з проблеми. Визначте одну-дві точки, де ви найбільше втрачаєте. Це можуть бути дефіцит товару, коли попит на товар значно перевищує наявні запаси, що призводить до продажів, яких ви могли б уникнути. Списання – це коли товар зіпсований, застарілий або залишився на складі і його неможливо продати. Помилки у викладці, коли товари не представлені на полицях так, як вони мали б бути для максимального продажу. Ці проблеми є досить поширеними, їх можна швидко діагностувати. Але річ у тім, що багато хто з нас намагається вирішити все й одразу, охопити всі процеси, і часто це призводить до хаосу. Тому треба почати з малого, з чіткої проблеми. Потім шукайте інструмент, який дасть швидкий вимірювальний ефект і саме в цій точці. Так ви побачите результат, і далі буде простіше масштабувати. Наприклад, для оптимізації мерчендайзингу можна впровадити рішення, яке автоматично генерує планограми та аналізує, як зміна викладки впливає на продажі. Таке рішення дозволяє точно визначити, скільки товару має бути в гарячих зонах на полицях і де вони мають розташовуватися для максимального впливу. Пілотний проект може бути таким. Виберіть одну категорію товарів і один магазин, де планограма автоматично буде оновлюватися. Ви визначаєте чіткі метрики: збільшення продажів в гарячих зонах на 10-15%, підвищення показника обігу на фейсинг на 20%, зростання ефективності викладки товарів на 15%. Якщо результат буде позитивним і цифри підтвердять ефективність змін, то можна сміливо переходити до масштабування цієї технології на всі магазини або ж категорії. Тут важливо розуміти, що не треба одразу намагатися охопити всю мережу.
Проблеми та рішення завжди специфічні для кожного бізнесу, і масштабувати технології треба поступово, з огляду на специфіку вашого ринку. А якою була ваша остання проблема в рітейлі, яку ви вирішили без нових інструментів? Просто старими перевіреними методами. Поділіться в коментарях, буду радий почитати. Давайте підсумуємо. Суть не в тому, що потрібно обов'язково впроваджувати технології. Я бачу на практиці, що вони можуть допомогти вам звільнити час для важливіших речей, для розвитку стратегічних рішень. І саме це дасть вам перевагу. Зараз ідеальна нагода взяти все під контроль. Якщо у вас є питання або потрібна особиста консультація, напишіть мені. Контакти для зв'язку я залишу в описі під цим відео. А також підписуйтесь на канал, ставте лайки і дізнавайтесь більше про те, як ABM Shelf допомагає рітейлерам працювати ще ефективніше.